За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району здійснили 25 оперативно-рятувальних виїздів. Із них 16 разів на пожежі, з яких 2 в інші райони, 5 разів на допомогу населенню та екстреним службам, 4 рази на виклик, за яким інформація не підтвердилась. За минулий тиждень врятовано 3 особи, загиблих та травмованих не було.
1 листопада близько 3:30 дня надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Івана Сірка.
На місце виклику було направлено черговий караул 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю та після проведення розвідки було встановлено, що горить дах та майно в трьох одноповерхових окремо розташованих допоміжних спорудах – сараях. За допомогою подачі одного ствола «Протект» о 15 годині 57 хвилин дана пожежа була ліквідована. Вогнем під час пожежі було пошкоджено домашнє майно та дах даних сараїв на площі 20 метрів квадратних. Загиблих та травмованих на події не було. Загалом для ліквідації пожежі було залучено одна одиниця техніки та 7 чоловік особового складу. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
А 5 листопада біля 7 години вечора до 101 зателефонували з повідомленням про горіння в електрощитку одного з житлових будинків по вулиці Дмитра Яворницького.
На місце події було відразу ж направлено черговий караул 7-ї державної пожежно-рятувальної частини, де по прибуттю було встановлено, що на четвертому поверсі в під'їзді житлового будинку горіли запобіжники та електродроти в електрощитку на загальній площі 1 метр квадратний. Дана пожежа була ліквідована до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів, загиблих та травмованих на події не було. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Рятувальники вкотре наголошують на правильному поводженні з обігрівачами в квартирах та приватних будинках, адже наразі вкрай небезпечно перенавантажувати систему електромережі.
Шановні мешканці та гості міста, вкотре звертаємося до вас з великим проханням. Зараз відбуваються графіки відключення електроспоживачів. І також хотілося звернути увагу на цьому, що дуже багато випадків стається саме перенавантаження електромереж. Горять електрощитки, електроподовжувачі в квартирах, також бойлери великої напруги, інші електроспоживачі. Тому, будь ласка, уважно користуйтеся електропобутовими приладами вдома.